Три дні назад ми міняли шини на машині, і ми поїхали, коротше, теж за компанією, щоб е, погуляти. І що ви думаєте, я зняла дев'ять відео, е, виставила їх вчора ввечері, більше п'ятнадцяти тисяч переглядів на всіх. Да, ну якби наче невеликі, але все одно спасибо за це. Плюс підписка є, спасибо теж велике. Плюс е, я впевнена, що багато хто подивився чи подивиться далі, і ці відео будуть крутитися, і відповідно кількість переглядів буде збільшуватися. Відповідно, люди поїдуть на цю, на цей шиномонтаж, будуть користуватися, тобто це реклама відбулася. До чого я вам веду? А ви знімете одне відео в день і виставите, і думаєте: ой, а де ж мої перегляди, ой, а де ж мої закази, ой, а що ж робити? Надо що брати? Камеру в ручки і йти знімати. Знімати більше і більше і більше відео за сутки. Я вже не вважаю їх, того що я їх знімаю багато, виставляю багато і результат маю. Дякую вам.